З нами телефоне клубу Кременчук Олександр Савицький. Вітаємо вас з перемогою. Поділіться з нами, які ваші емоції та враження після цих трьох матчів. Ну, По рахунку так вроді і мали ну, приймуще, але ну, дуже такі важкі ігри. І е, за рахунок того, що хлопці терпіли. Е, е, в общем-то, на непоганих швидкостях грали, ну, змогли, змогли дожати е, легіон і зробити цей третій крок наш. Чи є якісь моменти, які хотілося б виділити або розказати? Ні. Команді вдалося виконати ваші установки? У ну, нас є е, деяка система. Система, якщо можна так сказати, хлопці її знають. Є моменти, які ми не можемо порушувати. Ну, в принципі, я задоволений, як, як хлопці ну, грали і як віддавалися ну, на всі 100%. Попереду у вас боротьба за фінал, які очікування? Е, ну, у нас попереду боротьба вже за золото. За фінал ми зараз боролися. Та, Крукуємо по, по шажочкам, як кажуть, то будемо чекаємо на наступну гру. І ну, в принципі, все, що ми можемо і мусимо робити, то ми зробимо. Дякуємо вам. Вам дякую.